Дов'язали до кінця рядочку. Тепер змінюємо колір на червоний. Ось так при зміні кольору ми знов витягнули, не дов'язали стовпчик без накиду. Приготували тут же повітряну петельку і завершимо нею стовпчик без накиду. Зелену ниточку не обрізаємо. Точніше, якщо у вас буде ковпачок такого кольору, як у мене, ну, тобто тіло одного кольору, а ковпачок іншого, тоді вже ниточку можете жовту якби обрізати. Але в мене буде ковпачок такий смугастий, тому попередню ниточку я не обрізаю. І пров'язуємо червоним кольором наші 42 стовпчики без накиду, один рядочок, нічого, без убавок-прибавок, просто один рядочок. Дов'язали. Тепер один рядочок пров'язуємо за задню стіночку петлі. Так само 42 стовпчики без накиду. Ось просто кожну петельку. Так. І так один рядочок. Наступний ряд у нас іде убавочка. 5 стовпчиків, одна убавка. 1, 2, 3, 4, 5 і убавочка. Ось так. І так до кінця рядочку. У нас залишиться 36 стовпчиків. Тепер ще до того, як ми почнемо набивати нашого гномика і на дно покладемо пластикову основу, ми йому зробимо або бороду, як цей в мене буде, це в мене буде дідусь, або косички. Косички просто робляться в двох містах біля носика, а борода під носиком отак посерединки. Я нарізала білої пряжі, такої самої, з якої я в'яжу YarnArt Jeans. Це може бути і така ось пухнаста, як я використала для бітка шляпи, ну, яка у вас є. Так, біла пряжа, бо це в нас дідусь скандинавські гномики, дідусь і бабусь із сивим волоссям. В мене таких довжиною ось така ниточка, вона довжиною 14 см, і таких я нарізала, ну, приблизно десь штук 15.
І потім, чому ми до набивки, щоб нам не заважав наповнювач витягати ці ниточки. І ми просто беремо наш стовпчик без накиду зелененький і протягуємо тут цю ниточку і зав'язуємо її. І все, і в нас буде борода готова. Потім ми її, коли вже сформований буде тут набитий, потім ми її заплетемо в косичку. Ось так. Просто зараз не дуже зручно, коли він ще не набитий. І зав'яжемо такою ниточкою, або там, ну, це вже на <laughs> ваша фантазія, чим ви там будете зав'язувати. І тут трошки підстрижемо, щоб вона була акуратна. Ось так робиться борода. І тепер в'яжемо далі. Як ми будемо в'язати, як я буду в'язати смугастий, якщо ви також хочете смугастий ковпачок, шляпу для свого гномика, я буду в'язати через три ряди. Три рядочки в мене будуть червоні, три зелені і так далі. Незалежності від того, чи то рядочок з убавками, чи просто по три ряди кожного кольору. От я вже три ряди пров'язала. 42 петлі, 42 петлі за задню і один стовпчик з убавочками. В мене зараз 36 петелек. І тепер зараз я залишу схему. Тепер по схемі, получається, у нас іде, нам потрібно пров'язати 6 рядочків по 36 стовпчиків. 6 рядочків. Тобто в мене зараз буде 3 рядочки зелені. Ось я просто змінюю колір, як ми і змінювали і раніше його. От попередня остання убавочка. І я її вже змінюю на зелений. Так, червону відкладаю ниточку і беру зелену, яку я також не обрізала. Маркер, початок рядочку. І роблю по схемі 6 рядочків по 36 стовпчиків. Але так як зміна кольору, у мене будуть 3 рядочки зелений, і потім я зміню на червоний, і буде 3 рядочки червоні по 36 стовпчиків. Пров'язали 6 рядочків, 3 рядочки зеленим, 3 рядочки червоним. Набили, поклали наше дно, набили холофайбером, наповнювачем. Він такий досить м'ягенький, дуже того не потрібно його набивати. І тепер знов змінюємо колір на зелений. І наступний рядочок у нас буде убавочка. Знов червону ниточку відкладаємо.
Початок рядочку і убавочки через 4 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4 і убавочка. 2 підхоплюємо, протягуємо, завершуємо стовпчик без накиду. І так до кінця рядочку у нас залишиться 30 стовпчиків без накиду. І тепер далі ми в'яжемо по 30 стовпчиків без накиду 6 рядочків, змінюючи колір, так як і казала, через 3 рядочки. Дов'язали 6 рядочків по 30 стовпчиків. Ось такий вже у нас красунчик виходить. Тут потрохи можна набивати. Набиваємо ми ну, ще ось не до кінця. Тут же я вже не набивала. Ось десь так. Зараз ми зменшимось до 24 стовпчиків і ще пров'яжемо шматочок. І оцей шматочок набить, а далі вже зменшуватись, коли будемо, вже не набивається. І тепер ми зменшуємось через 3 стовпчики без накиду. І у нас залишиться 24 стовпчики. 1, 2, 3 і убавочка. І так до кінця рядочку 3 стовпчики, 1 убавочка. Дов'язали, у нас залишилось 24 стовпчики без накиду в рядочку. І робимо 7 рядочків по 24 стовпчики, змінюючи кольори через 3 рядочки. Пров'язали 7 рядочків по 24 петельки. Тепер будемо убавочки робити через 2 стовпчики. Так, я змінила колір. І 1, 2 і наша убавочка.
І так до кінця рядочку. Два стовпчики, одна убавочка. Набиваємо також от до сих пір. Він дуже м'якенький, дуже м'який. І далі вже не набиваємо. Пров'язали. У нас залишилось 18 стовпчиків без накиду. І ми робимо також відміточку знов, початок ряду. І в'яжемо по 18 стовпчиків, також 7 рядочків, змінюючи колір ниточки, якщо у вас смугастик. Далі у нас убавочка йде, пров'язали ми рядочки по 18 стовпчиків. Далі у нас йде убавочка через один стовпчик. Один стовпчик ми пров'язуємо і одразу убавочка. Один стовпчик, убавочка. І так повторюємо 6 разів. У нас залишилось 12 стовпчиків без накиду. Ми пров'язуємо 2 рядочки по 12 стовпчиків. Так, тепер два рядочки пров'язали. Тепер у нас буде один рядочок убавочки також через один стовпчик. Три рази ми будемо убавляти. Перша петелька один стовпчик і убавочка. І так три рази. У нас залишилось 9 стовпчиків, і знов у нас іде рядочок, один стовпчик, одна убавочка. Один стовпчик і убавочка. І так ще два разочки. Один стовпчик, одна убавочка. І останній разочок. У нас залишилось 6 петелек, і тепер ми в'яжемо 12 рядочків по 6 стовпчиків без накиду в рядочку. Я буду в'язати, ви можете також зберігати смугастість, але я вже хочу в'язати червоним. Я зв'яжу всі 12 рядочків червоним кольором, а помпончик буде в мене зелений.
Ось, пров'язали ми по 12 стовпчиків нашу таку паличку. І тепер останнє це у нас буде помпон. Червоний колір я вже обрізала. Змінюю колір на зелений. Я обрізала ниточку, щоб вона мені тут не заважала цю паличку в'язати. І робимо рядочок, робимо 6 прибавочок. Тобто зараз ми 6 разів в'яжемо під кожну петельку по 2 стовпчики. Перша прибавочка, друга прибавочка і так ще 4 прибавочки. Зробили 6 прибавочок, у нас 12 петелек в нашому рядочку. Тепер прибавочки робимо через одну петельку. Можна відмітити початок рядочку, я не буду, я буду так рахувати. Перший стовпчик пров'язуємо просто один стовпчик без накиду, в другу петелечку 2 стовпчики без накиду, прибавочка. Знов один стовпчик, наступну петельку 2 стовпчики. І так, один рядочок 6 разів, один стовпчик, одна прибавка. У нас вийшло 18 стовпчиків в нашому рядочку. Тепер прибавочку ми робимо через 2 стовпчики. Перша петелька один стовпчик, друга петелька один стовпчик, третя петелька прибавочка, 2 стовпчики. І так 6 разів, 2 стовпчики, одна прибавка. Пров'язали, у нас вийшло 24 стовпчики. Тепер ми в'яжемо 3 рядочки, просто під кожну петельку по одному стовпчику. 3 рядочки по 24 стовпчики без накиду. Пров'язала я 3 рядочки. Ось такий помпончик, будемо його закривати. Закривати через 2 стовпчики. Перший стовпчик я пров'язала в рядочку, у другу петельку також один стовпчик і тепер убавочка. Підхоплюю 2 полупетельки, Протягую через них робочу ниточку і завершую стовпчик без накиду. Знов один стовпчик, другий і убавочка. І так ще 4 рази, всього 6 разів в рядочку. Два стовпчики, одна убавка. Пров'язали, у нас залишилось 18 стовпчиків. Далі убавочки робимо через один стовпчик. Перший стовпчик пров'язуємо і убавочка. Підхоплюємо дві полупетельки, убавочка. І так 6 разів. Один стовпчик, одна убавка. Виглянуло сонечко, тут це рідкість. Так, тепер у нас залишилось 12 стовпчиків без накиду, і ми робимо 6 убавочок. Холофайберу трошки, також повинен він бути м'якенький. Ось перша убавочка, одразу друга. І так ще 4. Залишилось 6 петелек. Я втягнула ниточку в голку і підхоплюємо полупетельки і продіваємо крізь них нашу ниточку. Підтягуємо, тут закріпляємо і так 2-3 рази продягаємо, ниточка закріпиться за наповнювач. Так, наш гномик майже готовий. Ось такий він. Зараз я заплету йому бороду в косичку, зав'яжу її, підстрижу і будемо з вами в'язати на капелюх такий, обідочок.
І так, борода у мого дідуся готова, я її так підстригла і зав'язала. Тепер будемо робити на капелюшку такий обідок. Прикріплюємо червону ниточку позаду. Я її просто прив'язала, зачепила за стовпчик без накиду, прив'язала і кінець спрятала всередину іграшки. Будемо ми чіплятися за наші полупетельки, які ми залишили, коли робили за задню стіночку один рядочок 42, там, де у нас було 42 стовпчики. Обідочок ми будемо в'язати полустовпчиком із накидом. Тобто ми витягуємо нашу робочу ниточку, це у нас петелька, яка на гачку, робимо накид, ще одну петельку витягаємо. У нас три петельки на гачку, і ми їх пров'язуємо. Ось така у нас петелька. Так ми робимо 6 петелек полустовпчиків, накид, наступна. Це у нас другий полустовпчик, накид, третій полустовпчик, накид, четвертий, накид, п'ятий і накид шостий. А в сьому петельку ми робимо прибавочку, тобто 2 полустовпчики. Один і під цю ж петельку другий полустовпчик. І таку комбінацію робимо по всьому колу нашого гномика. 6 полустовпчиків, одна прибавочка. Ми зробили 48 стовпчиків, у нас вийшло. Ще один рядочок робимо такою самою ниточкою, також полустовпчиками. Робимо накид, протягуємо ниточку і перша наша петелька. Тут ми будемо робити прибавочки через кожні три петельки. Першу петельку ми зробили, другий полустовпчик, Третій. І в четверту петельку ми робимо прибавочку. Один полустовпчик і під цю ж петельку другий. І таку комбінацію 3 полустовпчики, одна прибавочка робимо по всьому колу. Дов'язали, у нас вийшло 60 стовпчиків без накиду. Далі можна в'язати таким YarnArt джинсом ще рядочок. Але я в'язала такий, як я показувала гномики, я в'язала Himalaya Dolphin Baby або будь-яка інша плюшева пряжа, там де 100 метрів в 100 грамах. Ось така. У мене є така червона якраз, і тому я буду продовжувати нею. І гачок на таку пряжу я беру для цього гномика номер 3. Так, тут ми зробили останню прибавочку. В наступний робимо з'єднувальний стовпчик, протягуємо робочу ниточку і одразу через петельку, яка на гачку. І цю ниточку зараз ми будемо ховати разом, коли будемо робити Himalaya Dolphin Baby. Робимо повітряну петельку. Протягуємо також сюди цю петельку. І будемо робити тут уже не полустовпчиками, а стовпчиками без накиду. Прибавочки у нас будуть в кожну шосту петельку. Так, ні, накид не робимо. В наступну петельку витягуємо ниточку і робимо стовпчик без накиду. Один. Наступну петельку. Так, щось я тут заплуталась. А, накид, <laughs> зробила накид. Так, в наступну петельку стовпчик без накиду, третю петельку стовпчик без накиду, четверту стовпчик без накиду, п'яту стовпчик без накиду. І ось уже в шосту ми будемо робити два стовпчики прибавочку. Одну і під цю ж саму петельку ще одну прибавочку. Так, ще трошки закріпимо наші ниточки і підріжемо їх. От наступні.
2, третю, і можна підрізати наші ниточки зайві. 3, четвертий стовпчик, п'ятий і знов прибавочка в шостий стовпчик. 1 і під цю ж петельку другий стовпчик без накиду. І так йдемо по колу, це вже буде завершальний етап. Дов'язали. Ось такий капелюшок вийшов. І остання в петельку робимо, витягаємо робочу ниточку і протягуємо через петельку, яка на гачку. Обрізаємо ниточку, втягуємо і протягуємо її через декілька петелек і сюди. Тут ще робимо такий вузольчик маленький. Тут ще затягуємо. Все, можна обрізати. Вона вже нікуди не дінеться. Так. Ось такий гарнюнчик у нас вийшов. Такий в нього капелюшок. От так він ховається під ним. Такий помпончик і борода. Якщо ви в'яжете дівчинку, то тоді в неї будуть косички. Дві косички. Якщо вам сподобалось в'язати зі мною, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі, мені це все дуже приємно і це підтримує мій канал. Кожен лайк, кожен ваш коментар просуває його і можуть люди також побачити це відео. Дякую вам за перегляд.